В основному я працювала на Донецькому напрямку, тому що я сама з Донецька, потім жила в Авдіївці, і для мене це мій рідний край, я не могла його залишити. В Донецьку я була до чотирнадцятого року, і в кінці чотирнадцятого року, початок п'ятнадцятого я вже виїхала, і ми переїхали до Авдіївки. По факту цього зараз вже нема. АВДІЇВКА так само, цього вже нема. ПОКРОВСЬК, вибачте, я в Покровську працювала, це моя перша робота була, до речі, цього теж вже нема.
Це для тебе основна мотивація?
М, да. Я хочу, по-перше, справедливості, по-друге, я хочу повернути свій дім. А, е, знаєш, я не можу е, як, зайняти позицію того, що от я переїхала з Донецька в Авдіївку, і все, типу, війна закінчилася. Ні, вона ж прийшла і в Авдіївку. Якщо я приїхала з Авдіївки до Покровська, це не означає, що війна закінчилася, вона вже в Покровську. І я не буду бігати, напевно, від цього. Ні, я готова боротися, я готова стикатися з труднощами і е, вирішувати якісь питання, не просто закривати очі, і мене це не стосується. Я не така людина. Мені хочеться, щоб кожен розумів те, що поки ти біжиш, воно йде за тобою. І коли ти зупиняєшся, воно тебе настигає. Типу, треба щось робити, давати якийсь отпір, навіть елементарна якась волонтерка, там сітку піти поплести маскувальну, це вже допомога. Я не знаю, зібрати хлопцям, зробити свічки окопні, це теж допомога. Ну, це не важко, це взагалі не важко.